SalveUa Pictures за підтримки BARDAHL in U A представляє.
Що ви бачите перед собою? Та це скарб. <laughs> Що я можу сказати? Колись був скарб. А зараз не знаю навіть, що сказати. Можливо, він вже не такий м, модний, можливо, він вже не такий сучасний. Але як мотоцикл для вихідного дня, вихідного туризму, часто тяжкого туризму, цей мотоцикл ще досить і досить підходить. У нас сьогодні в гостях Yamaha X T Z шістсот шістдесят Tenere. Ви на каналі SalveUa, і сьогодні ми з вами покатаємося на даному екземплярі. Я вам розповім про свої враження, свої відчуття. Ну і ми прийдемо з вами до висновку, чи добрий це мотоцикл е, через, здається, п'ятнадцять років після його випуску. Ставте лайки, підписуйтесь, ну а ми починаємо. Мене вже давно просили зробити відео про мотоцикл, який підійде високим хлопчикам. У мене середній зріст метр вісімдесят три. А от якщо у вас метр дев'яносто там і більше, або там плюс-мінус, да, ідеальний вибір, мені здається, по посадці прям топ. І про посадку я вам зараз докладно розкажу і покажу. У нас по різним джерелам вісімсот дев'яносто п'ять шість міліметрів. А ще я знаходив вісімдесят шість і дев'ять шість сантиметра було, здається. Метр вісімдесят три, вісімдесят два кілограми. Так, щоб не впасти. Оба! Оба! Мабуть, так даже зручніше буде, що він на підніжці стоїть. Блін, зручно тут. Тут, я не знаю, вісімдесят, мабуть, п'ять може. Кут, може, щось таке. Знову ж таки, гляну потім Cycle Ergo. Е, правильно, неправильно, як став, не став, все одно зручно. До лапки дістаєш нормально. Враховуючи те, що це все ж таки турендура, одразу покажу, як я дістаю, да? От, ну, як вам сказати, не досить впевнено. Все ж таки трошечки, да, треба підійматися на носки. Так що, якщо ви невеликого зросту, то якщо немає там скілу якогось належного, да, то буде важкувато в цьому плані. Але, в принципі, ну, метр вісімдесят три, вісімдесят п'ять буде досить зручно. Якщо ви метр дев'яносто і більше, ви знайшли мотоцикл, що можу вас поздоровити. <laughs> Так, що у нас по руках? Ну, нормально. Пряма абсолютно посадка, от ставлю ногу, та все чітко. Трактор страшний. Ну, звук ви вже послухали, можна сказати. А от як він відчувається по вазі, це вже інша справа. Якщо ж казати про вагу даного мотоцикла, вона складає двісті вісім кілограм і двісті чотирнадцять кілограм у версії з А Б С. У нас без А Б С версія, тобто десь двісті вісім, там двісті десять, може плюс-мінус, да, за роки. Е, у нас мотоцикл не досить стандартний, в нього там поміняна приборка, в нього є Power Commander, в нього там вже походу пора міняти диски зчеплення, тому що якщо давати, то буксує. Ну і в принципі, я думаю, що він себе почуває більш-менш нормально на свої роки. І використовується, ви, як ви бачите по резині, да, використовується він точно за призначенням. Ні, не поїхали. Цікаво запускається. Поки не газнеш, не поїдеш.
Ну а для того, щоб ваш коник запускався з першої іскри та добре переварював бензин, якому ви довіряєте трохи менше, ніж своїй колишній, ви можете придбати засіб для підвищення октанового числа від BARDAHL та освіжити відносини з форсунками засобом для прочистки інжектору. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте десять відсотків знижки на всю продукцію компанії. Подробиці в описі до відео.
О, постріляє, бля. <laughs> Да, добре, коли в тебе нормальна резина, яка тримає хоч щось. А то ж, блін, вообще. На возі, на возі. Як на возі. <laughs> Виворот руля теж мені подобається. Кут досить великий, нагадую, як на БМВшці було. От по посадці їду вже, ну, півгодинки точно. По посадці можу вам сказати, що мені дуже зручно. Я не думав навіть, блін, що він так стріляє, я тільки збрасую трохи. А він прям очередь. Зручно по посадці, ногами тільки не впевнено достаю, але на моєму зрості, в принципі, більш-менш. Якщо ви ендуріст, якщо ви не такий Василь, як я, у вас не буде проблем з цим. Ну, у мене, в принципі, теж особо не було, просто що як улітка повзаєш, коли не знаєш, що там в траві, ями чи не ями, тому що можна клюнуть на чужому мотоциклі, цього робити не хотілося.
І по вітрозахисту, в принципі. Ну, він маленький, цей вітрозахист, він так ото. Але я вам розповім трошечки про історію моделі, з чого це почалося. А почалося все це з того, що в четвертому році з'явилася Yamaha ікс ті шістсот шістдесят. Звичайно, не зетка, не, не турист, не такий от. Тобто з'явилася ендуро-версія і версія Motard або Motard. Е, пізніше, коли модель вже три роки продавалася на конвеєрі, з'явився і турист. Турист з'явився, мабуть, дуже вчасно, тому що в той час, мабуть, з альтернативи був тільки Трансальп на дев'ятнадцятому колесі, який був дещо більш дорожнім, ніж е, його попередник шістсот п'ятдесятий Трансальп на двадцять першому колесі. Да? Даний мотоцикл також можна сказати, що в класичних ендуро тонах, забарвлені, якщо можна так виразитися, да? двадцять перше колесо попереду, сімнадцяте колесо позаду, е, дискові гальма подвійні Brembo і одинарні Brembo, одностволка на шістсот шістдесят кубіків, звичайна сталева дуплексна рама, ну і геометрія. Геометрія, до речі, дісталася абсолютно повністю з шістсот шістдесятої моделі, яка в четвертому році стартувала, з тим виключенням, що переробили дещо ергономіку, додали пластику там і так далі, тому подібне. Але в цілому рама, шасі, двигун лишилися е, з старої моделі. Ми ще можемо сказати, що була ще стара модель е, з дев'яносто, здається, першого, другого року вони випускалися, але їх знайти, мабуть, важче, ніж ці, тому що ці хоч трошечки є у нас на ринку, а ті вже взагалі. Враження на ґрунті найпозитивніші. Чому? Тому що мотоцикл досить сильно тягне знизу, це перше. Другий момент, це те, що все ж таки по двісті ходу і зручно дуже їхати в стійці. От реально, прям, ну, мені подобається в стійці, прям взагалі клас. Мотоцикл виготовлявся з восьмого року по шістнадцятий рік. В шістнадцятому році Yamaha така подумала, подумала і, мабуть, досить вже <laughs> одноциліндрових мотоциклів, і вирішила створити Tenere сімсот. Tenere сімсот – це мотоцикл на два циліндри з двигуном від ем те нуль сім. До речі, даний двигун також ставили в Yamaha ем те нуль три, але ем те нуль три, блін, там вони начудили стільки приколів в цьому плані. У них в лінійці ем те є там десять, дев'ять, сім, що там ще у них нуль три є, да? Е, і двигуни нуль три зараз це двоциліндрові стріти, там туди-сюди, таке щось жужжалка, коротше. А от стара ем те нуль три, по суті, була тією самою, ну, ікс те-шкою, да, в якомусь сенсі, але на сімнадцяти колесах. Щось я сьогодні такий оратор. Двигун, двигун італіянський, двигун, двигун італіянської чи італійської, блядь, двигун італійської компанії Minarelli. Що вам про нього сказати? Двигун має сорок вісім коней, один розпредвал, чотири клапани, пікові показники він видає на шести тисячах обертів, це потужність, да, сорок вісім коней, і п'ятдесят вісім моменту.
Здається, на п'ять двісті п'ятдесят він видає. Ну, пхне він знизу досить добре, і в цьому плані він мені сподобався. Не сподобалось тільки те, що якщо реально відкриватися, то десь, мабуть, після чотирьох <laughs> добре так буксує сцепа. Цікава особливість — це те, що система змащення в даному двигуні — це сухий картер, тобто з рами подається маслонасосом в двигун, а далі у нас відбувається магія. От, до речі, oil фільтр у нас, як ви бачите, звичайний такий картриджний буде. По коробці передач у нас п'ятиступка, перемикається, не скажу, що прям невнятно, але ходи е, досить великуваті і, в принципі, ну, жити можна. Нейтралочка ловиться, в принципі, нормально, але враховуючи те, що у нас там хід, як я не знаю у кого, як у ГАЗ шістдесят шість, то <laughs> є невеличке питання. А так, ну, більш-менш норм. Що мені сподобалось і що я не очікував, що буде, не дивлячись на те, що у нас якби і резина, і все таке, але як швидкість там вісімдесят-дев'яносто і вище, то мотоцикл не відчуває цієї швидкості. Я не знаю як. Це можливо через те, що є вага, є база, да, є посадка, якби невеликий вітрозахист, але соточку і більше він спокійно йде. І абсолютно не відчувається. Я скоріше сказав би, що я стою, а не їду соточку, коли ти поперся. Більше приендурений, ніж турист. Хоча, якщо перевзути, якщо там, я не знаю, ще якийсь вітровик поставити, то буде топ. І по колінам, до речі, вітрозахист також є. Таке м, капотування велике в нього достатньо. А тепер зелений. Ну, капотування велике достатньо, і можу сказати, що мені прям жарко в коліна. Реально, він виступає досить сильно. дев'яносто вісім, щось багато. Я стільки наче не їхав. О, як пострілює! Та ти що, клас. По тязі можу сказати вам, що перша, друга на бездорі аж бігом. З чепою травим і їдем, і нікого не слухаємо. А Б С б сюди, звісно, було б ще краще. Ну це вже я багато хочу. Скажу пару слів і про підвіску. Підвіска, якщо чесно, мені тут здається, ну вона, її багато і вона м'яка. Серед налаштувань тільки у нас преднатяги спереду і позаду, да? Відскоку нема, нічого не можемо більше відрегулювати. В принципі, якщо у вас мотоцикл не вгашений, не в стані дров там зовсім, то їздити можна і воно не відчувається як водяний матрас там, чи <laughs> надувний матрас, я не знаю. Але по асфальту, чесно скажу, мотоцикл мені не сподобався, тому що ну, досить сильно вже його качає, переставляє, ну, ще й резина така стоїть. Е, тому, можливо, якщо ви Купите такий мотоцикл через десять-п'ятнадцять років, да, після його виготовлення, і подивитеся в, подві-, в підвіску, може подивитися там собі прогресивні якісь пружини, там ще проставки, може ще якийсь тюнінг, то буде щось приємніше. Отже, підвіска у нас двісті десять міліметрів, сорок три ноги, гофри в стоці. Задня підвіска у нас амортизатор з підкачкою через прогресію. Е, ну, що ще сказати, двісті міліметрів ходу. Якщо зламаєте, ну, в копієчку або шукати з розборки. Сижу я нормально, сижу приємно. Дорога зараз розбита, п'ять-сім десь сантиметрів ямки. Я себе відчуваю як в своїй тарілці, абсолютно. Відчуваю, що в мене і багато ходу, і підвіска у мене не надто м'яка. А якраз збалансовано, ну, під мою вагу, там, я не знаю, вісімдесят, ну, мабуть, з шоломом і з усім на світі вісімдесят п'ять. Ну, що ми їдемо, ні? А от по асфальту, коли ми виїжджаємо, то я відчуваю, <laughs> що в мене просто срака якась. Я як на КамАЗі чи на Білазі на спортрек поїхав. Ще й стріляє, гад. О, двісті, пацани, двісті, двісті. Все, гальмуємо, гальмуємо. Трошечки щеплення буксує. А так, в цілому прикольно. Ну, асфальт вообще не його стихія, ну я не знаю. Ой, блін. Мене аж завертає. <laughs> Разом з покришкою. Да, мотоцикл спочатку не повертає, а потім повертає весь одразу. І, і, і коротше, вообще не, не подобається на асфальті він мені. От оце його стихія. Опа! Корні. Група. Нормас, підпригує. Знаєш, як треба. О, я тепер розумію власника, слухайте. Нефіг на цьому мотоциклі взагалі на асфальті робить. А от по такому саме то. Я б на вогі сюди, ну як би поїхав би, тільки їхав би вдвічі менше. Ой, блін, клас. Їдеш по какашкам і знаєш, що ти їдеш. Що ти не будеш стояти. Аж хочеться в стійці їхати. Спасибо. А як отсюда виїхати? На другій передачі, от якщо казати про коробку, по бездору... Ох, блін, занесло трошечки, пережав заднє. На другій передачі саме то. Якщо, типа, типа, треба не дуже швидко, контрольовано і обережно. От реально друга. Якщо Казати про керованість, то мотоцикл, ну я не скажу, що він як мопед перекладається, але він досить вузький. Не знаю, якщо хто пам'ятає, у мене був огляд ралліка трьохсотого, от раллік був ще вужчий, раллік був ще легше в плані перекладок по ґрунту. Ну це теж нічого. Що по плітам? Так, оце вже мала третя передача. Лежачий. Та взагалі його тут нема. Лежачий, а взагалі нема. І ще один. Ова! Та ти що? Чого я раніше на ендуро не їздив, йоп пересете? Ну як, їздив, але не так. Блін, який кайфовий мотик в плані підвіски. Нічого не помічаю, абсолютно. Все, лафа закончилась, асфальт. Ну, про гальма одразу скажу, двісті дев'яносто вісім міліметрів, Брембо по два. По два. <laughs> АБСу немає. АБС ставили з одинадцятого року, у нас мотоцикл восьмого року, трошечки старший. Взагалі перший рік е, випуску. Дуги клітка завод. Е, ну це вже не завод. Одразу, якщо ми передок почали дивитися, скажу, що захист фари Iron Skill, сток скло, не сток прищіпка, е, циклон, ну по факту є ще куча таких самих фар на допи, і от ще отакий от доп теж. Ну, в принципі, нормально. Е, також на мотоциклі є цікава особливість, така встановлена е, буксировочна проушина, чи як вона правильно називається. Тут можна, чи вже й зняли. А, її тут уже зняли, да. Ну, коротше, вона тут стоїть там, де доп світло у нас. Отут вона стоїть, там, де доп світло. І можна за неї було його ще й витягнути, якщо ви заїхали в якісь місцини. По гальмам скажу, гальма передні сподобались, задні сподобались, хватають дуже швидко, резинка ще може свіжа, може це впливає, ну і зубата, звичайно, що її зриває моментально. Приємно вражений, скажу чесно. Багажнику у нас немає, місця під багажник тут багато, можна поставити нормальний великий кофр. По сидінню сидіння досить широке, мені здалося. Не скажу, що воно прям супер-пупер зручне і широке, але воно значно краще, ніж на, не знаю, базових ендуріках, на яких я звик бачити та пробувати кататися. Також у нас на сидінні є сходинка така. Ну і в принципі тут все. Ручки пасажира моцні такі, взявся або витягнув, скоріше витягнув, ніж взявся, тому що мотоцикл під це більше заточений. Ну і тут уже від хазяїна у нас підніжки йдуть, тут у нас туди-сюди все. Тільки я бачу, що е, тут я не, от не знаю, або в стоці, або не в стоці, мабуть, що не в стоці доставляють, ще є захист від лапки, щоб картер не пробити, тому що вона в такому місці якраз, що можна сюди дістати і отримати собі проблем. Не на всю, то що щепа ковзає. О-о-о!
сто двадцять може і візьмемо. сто... Ох, бля, переставляє як. А я там щось розказав, що сто двадцять, короче, по джі пі ес. Це при тому, що у нас щось зі щепленням, <laughs> і що мене мотає отак по дорозі, того що резинка взагалі не про то. На такій резині та з такою швидкістю перти, ні, спасибо, дякую. <laughs> А от по якимось гребіням полазить аж бігом. Блін, тут, звісно, якщо закладуєш, то відчуття одразу, що він тікає з-під тебе. Ніякий же ж тест-драйвер, блогер ще й давлення не перевіряв, так що... О, бля. О, жо... Ох, йоли-пали, як він повертає. Весь. По баку. Бак двадцять три літри. Витрата у нас, ну, взагалі десь плюс-мінус п'ять літрів. Якщо, звичайно, тошнити, якщо у вас там все почищено, не засрано, мотоцикл обслужений, може бути і чотири, чотири і два, чотири і три. І теоретично інтернети кажуть, що витрата реально <laughs> може закінчитися паливо десь через п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Мені здається, що ну, п'ять, п'ять і п'ять, і бак, до речі, він пластиковий. Ну, я не знаю, що вам показати в баці. Бак прикольний, <laughs> мені сподобався, бак зручний. Трошечки підклинює замок. Тут чіткості нема, але ввімкнути, вимкнути можна. Надо тільки знати, як надавити, як підійти, тому що треба підход. Що ще сказати вам про місце водія? Ну, пульти звичайні, хто на X T катався, абсолютно ідентичні, з аварієчкою. Здається, щось схоже було і на фазерах, я точно не пам'ятаю, але плюс-мінус на старих фазерах там четвертого-п'ятого року щось було дуже схоже. По куркам, в принципі, ну, багато люфту, але все працює. Правий регулюється під гальмо, лівий не регулюється. Захист вже доставили. Вижим у нас також доставлений. Не знаю, як без нього, до речі, можливо... А ну зараз. Ну, вижим такий середній. По, по... Да, середній, середній вижим. Ну і, в принципі, що тут ще? Приборка міняна, приборка не працює. Ну, як є вже, вибачайте. Е, також тримач, також вольтметр, фари, раз-два. Габарити там ще є поміняні, ю ес бі-шка доставлена. Ну і, в принципі, тут, мабуть, все. Наш постійний глядач прийшов. Усатий який гля.
Ты знаешь, я в советские времена такого не видел. Бери, будешь катать, махину эту толкнешь, будем говорить о будущем.
Значить, що по вібраціям? Десь всередині тахометру, не можу сказати вам точно, де то, що він не працює. Вібрації жорсткі такі прям на руль. Вібрація крупна, але вона така глуха. Тобто не те, що прям вона ж відбиває тебе. Ні.
Так, загалом, мотоцикл зручний по посадці, мотоцикл впевнено пре по бездору. В принципі, там двісті десять і двісті міліметрів ходу позаду вистачає, щоб це робити. Кліренса двісті шістдесят точно вистачає. Класний варіант, якщо вам потрібен мотоцикл з впевненою тягою. Якщо ви великий хлопчик по зросту, то я, в принципі, по вазі. І він нормально абсолютно перекладається на бездоріжжя. Але от по асфальту, якщо ви на звичайній там ґрунтовій резині, то, звісно, ловить нічого. Ну він не надто легкий, він двісті кілограмів свої, він, да, він якраз відчувається. Довгі ходи, лапки передач. Перша, друга для бездору топ. На п'ятій можна чилити десь сто - сто десять. А якщо більше, ну, вібрації добрий вечір. По керованості, не знаю, якщо б він був би на асфальтовій резині, я б вам щось хороше, може, сказав. А так це просто жах. Ну, на асфальті це жах. Кліренс на даному моті двісті шістдесят міліметрів. Я думаю, що я його не буду перевіряти прям так досконально, але сантиметрів двадцять я сьогодні вже перевірив. Покатався по калюжам трошечки, тому що вибору не було. Ну і, в принципі, з такою підвіскою нормальний, абсолютно ендурний кліренс. Для мене, чесно, на межі зручності і керованості, тому що, відверто скажу, що я явно не ендуро-гонщик, я досить мало маю скілу по ґрунтам і лажу, мабуть, на дорожній резині зі швидкістю там десять кілометрів на годину, тому що краще обережно, але доїхати. На даному ж мотоциклі можна валити, але в межах, мабуть, скілу і ваги даного мота, тому що мотоцикл все ж таки нелегкий. В іншому, це звичайна ендуро-конячка, яку можна знайти в доброму стані. А десь, мабуть, за тисяч шість, шість п'ятсот буде прям ідеальний мотоцикл за шість п'ятсот, шість з кофрами. І десь від п'яти тисяч за більш-менш е, живий, я не знаю, екземпляр, там з пробігом сімдесят-вісімдесят, який, можливо, буде потребувати ТО в стилі там заміни ГРМ, чи, можливо, обслуговування амортизатора, там, клапанів, чи ще чогось такого, що потрібно буде все ж таки всипати трошечки грошей. Нормально вообще. Так, а де? Ага, я там оттуда приїхав. Ой, як класно. Вообще. Клас! Просто те, що треба для такого. До речі, на даному мотоциклі з мінусів, які я помітив, ну, по-перше, я вже сказав, це зчеплення, да, буксує, якщо давати там добряче, але мотоцикл експлуатується от, от в таких от умовах і трошечки гірше значно.
І рульова. Мабуть, рульову треба підтягнути або міняти вже підшипник рульовий, тому що є все ж таки трохи відчувається люфт. І так, мабуть, із значного, мабуть, все. Я не кажу вже про приборку там і так далі. Для лісу, для поля мотоцикл ще абсолютно норм. Пару слів вам скажу за конкурентів. Ну, перше, це, що приходить на думку, це не ікс ар шістсот п'ятдесят, чи там Freewind, чи ще що-небудь. Це, <laughs> як не дивно, бі ем ве. Причому бі ем ве, е, не звичайна шістсот п'ятдесят, а шістсот п'ятдесят Sertao. Те, що розігнаний, там по двісті теж ходу, теж одностволка, але тут двадцять три літри бак, а там чотирнадцять. Ну, типа, робіть висновки, хто більший турист. Другий конкурент, е, ка те ем. ка те ем шістсот сорок Adventure. Тоже у нас нема. Ну як нема? Там один продається вже, скільки, чи півроку продається, чи рік уже продає чувак. За п'ять з чимось, здається. Тоже такий сумнівний вибір, якщо чесно. Третій конкурент — це Японія, Kawasaki кей ел ар шістсот п'ятдесят. Випускалися вони дуже багато років, там покоління навіть є, і навіть інжектор з'явився. Здається, чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році, щось на самих свіжих. Карбовий мод, багато підвіски, топорний, дуже простий. Ну, в принципі, нормальна альтернатива цьому, але це все ж якось трошечки посучасніше, чи я не знаю, посимпатичніше. Мені ка ел ар не подобається, якщо чесно. Але він непоганий. Норм вибір. Я не знаю, що там у Хонди. У Хонди, здається, особо такого нічого і нема. Трансальпи тільки, мабуть. А у Ямахи більше нічого нема, тільки Тенера. У Suzuki Freewind є. І є ще в Suzuki ді ар шістсот п'ятдесят ар ес і, наскільки я пам'ятаю. О, вентилятор вимкнувся. Е, ар ес і Сузуківська, вона теж вже старувата, там три тисячі, чотири тисячі доларів ціни на них. Я не знаю, хто їх купляє в тих станах та в тому віці, але ну, я б не дивився навіть. Якби я собі щось шукав, що більше ендуро-туризму, ну і щоб можна було по трасі сто десять стати і перти, чи сто двадцять, то я б, мабуть, дивився на цей мотоцикл. Що мені подобається, це те, що є пластиковий бак, те, що високий кліренс, те, що по двісті ходу, те, що пряма посадка, те, що, не знаю, на Трансальпи здалося, що вібрацій на певних зонах було ще більше. Тут якось вони, ну от я проїхав там, не знаю, п'ять тисяч обертів, да, чи скільки там було, і все, і він більше мене не задрачує.
Так що, який висновок? Узяв би чи не взяв би? Якщо би був ендуристом, який катається більше ендуро, ніж турист, або <laughs> все в кучі, то, мабуть, би да. Але шукав би досить гарний стан, щоб не лікувати ніяких болячок, ні нових, ні старих, тому що з часом теж щось треба міняти там і так далі, тому подібне, а, з пробігом. А так, в принципі, нормально. Ну що, з вами був я, SalveUa, Yamaha шістсот шістдесят Tenere. Сподіваюся, будуть у нас ще ендуріки цікаві. Хочеться сімсотий Transalp на огляд подивитися, спробувати, що воно і як. Хочеться Т Д М дев'ятисотого, хочеться взагалі багато цікавих мотоциклів. Все, всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь. Фух. Блін, вроді сітка стоїть, а срака буде щас. А я все розказав чи ні? Ви з собою розказувати нічого. Про вібрації надо сказати, про конкурентів. Короче, про вібрації і про конкурентів надо сказати. Всі почули? Вібрації, кстати, от рубрика за кадром. Вібрації на от оцьому, ну, вони є, і вони такі нормальні. <laughs> Не скажу, що вони маленькі. В принципі, очікувано і, мабуть, плюс-мінус так само вібрує, як шістсот п'ятдесят B M W, то що, по суті, та сама конституція, один циліндр, десять сантиметрів поршень і купа задоволення.